Що відомо про підготовку в окупованому Маріуполі так званого суду над полоненими українськими військовими полку «Азов»? Для чого Росії проводити цей так званий судовий процес? І за яких умов військові Азову можуть бути звільнені з полону? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили 24 серпня у Маріуполі планують провести так званий судовий процес над полоненими українськими військовослужбовцями полку «Азов». Головне управління розвідки Міністерства оборони України 19 серпня повідомило, що під час цього процесу російські військові можуть вчинити теракт з метою звинувачення Збройних сил України. За даними розвідки, зараз триває переобладнання уцілілого приміщення Маріупольської філармонії. На сцені монтуються залізні клітки, в яких планують тримати українських військових. Також зводиться кілька нових тимчасових споруд поряд із приміщенням, повідомляють розвідники. За їхньою інформацією, щоб надати вигляду легітимності цій акції, окупанти готують спеціально навчених свідків і завозять представників російських ЗМІ, наголосили у розвідці. При цьому, за одним із можливих сценаріїв окупантів, по приміщенню може бути завдано точкового ракетного удару. Видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела в українській розвідці 19 серпня повідомило, що під час показового судилища над українськими полоненими, перший етап якого пройде у Маріуполі, окупанти планують скопіювати формат Нюрнберзького трибуналу. За даними видання, так званий суд хочуть провести не конкретно над бійцями Азову, як підрозділу, або над військовими України, а нібито над ідеологією нацизму, таким чином намагаючись досягти задекларованої росіянами цілі денацифікації. Із цієї точки зору російські окупанти планують розглядати усі випадки і процеси, починаючи з 2014 року, виправдовуючи цим нібито вимушеність свого нападу на Україну. За їхнім задумом, так званий трибунал проходитиме у багатьох локаціях, і Маріуполь буде лише першою з них. Іншою такою локацією, за даними розвідки, може бути окупований Херсон. Водночас перенесення цього процесу за межі окупованих територій джерела «Української правди» вважають малоймовірним. Президент України Володимир Зеленський 21 серпня у своєму відеозверненні наголосив, що у разі проведення судилища над українськими військовими будь-які переговори з Росією стануть неможливими.
Якщо наших людей порушення усіх домовленостей, усіх міжнародних правил заведуть в ці декорації, буде знущання, це буде тією лінією, за яку будь-які переговори неможливі. Росія сама себе відріже від переговорів. Не буде більше розмов. Нашою державою все сказано. Усі партнери України поінформовані про те, що може готувати держава-терорист за цей тиждень.
Наступного дня після публікації цього відеозвернення ватажок угруповання ДНР Денис Пушилін сказав, що заяви президента України Володимира Зеленського не вплинуть на так званий суд над українськими військовими. В ефірі телеканалу «Росія-24» Пушилін розповів, що підготовка до першого етапу так званого трибуналу начебто підходить до завершення. Підконтрольні Росії так звані слідчі органи працюють і від них залежить дата Маріупольського першого трибуналу, сказав Пушилін. Нагадаємо, що 2 серпня Верховний суд Росії визнав український полк «Азов» терористичною організацією і заборонив її діяльність у Росії. Також раніше у ніч на 29 липня був зруйнований один із бараків виправної колонії у селищі Оленівка на окупованій частині Донеччини. Тоді загинули щонайменше 50 українських військовополонених, яких там утримували. Як стверджує українська влада, Росія організувала масове вбивство українських полонених, щоб звинуватити і дискредитувати українські сили, зокрема, щоб зашкодити постачанню ефективної зброї в Україну. Міністерство оборони Росії тоді заявило, що по в'язниці ракетами «Хаймарс» нібито вдарили українські військові. Мати одного з бійців полку «Азов» Наталія розповіла, що родичі полонених і досі не мають підтвердженої інформації про загиблих і поранених в Оленівці, а також даних про місце знаходження інших бійців полку, які перебувають у полоні.
У нас наразі, як у родичів, досі немає ніякої інформації щодо тих хлопців, які, ймовірно, загинули в Оленівці під час теракту. Немає інформації, хто поранений, скільки їх, взагалі де вони, наші оборонці чи в Оленівці, чи вже вивезені в якісь інші населені пункти підконтрольні Росії. Ніякої цієї інформації у нас нема. Ми запустили петицію, можливо, ви знаєте, щоб врятувати українських полонених, і призиваємо як українців, так і все світове співтовариство стати з нами разом у захисті наших хлопців, наших дівчат, тому що зараз дійсно проходить така ситуація, що світ має боротися з дикунством. Так воно і є, тому що остання страта в Європі була у 39-му році. Зараз ми спостерігаємо там те ж саме.
Пані Наталія підкреслила, що Росія має понести відповідальність за усі свої дії стосовно полонених українських військових.
Вони на цей день запланували собі судилище, і ми дуже схвильовані тим, що може статися. Оце нелюді, які підірвали людей, які спали вночі беззахисні, в яких не було зброї, військовополонені, яких має охороняти Женевська конвенція, як країна, яка взяла на їх у полон, вона має внести за них відповідальність, за їх життя, за їх стан.
Дівчина одного з бійців полку «Азов» Валентина розповіла, що немає жодної актуальної інформації про свого нареченого із травня цього року.
Зараз особисто я нічого не знаю про свого нареченого, тому що він вийшов із Азовсталі десь 18 або 19 травня, і він ні разу мені не дзвонив. Тобто я знаю, що він був у Оленівці десь у перший час, але я здогадую, що його кудись могли вивозити. Але я точно цього не знаю, чи саме його вивозили, чи ні, тому що це інші хлопці дзвонили, писали, і вони казали, що їх там <clears throat> збираються кудись перевозити, то по 30, то по 100 чоловік. Але от саме від мого хлопця я не чула нічого за весь час.
Валентина також зазначила, що родичі полонених військових контактують із представниками української влади і головного управління розвідки. Утім, інформації про обмін бійців поки теж немає.
Ми весь час зустрічаємося з різними представниками влади, і от з ГУРом також тримаємо зв'язок. Але конкретно, коли це буде, яка дата, ну, нам ніколи не кажуть. Тому що вони можуть, наприклад, домовитись про там 200 чоловік на обмін, потім Росія може сказати, що ні, ми передумали, ми віддаємо вам тільки там 30, наприклад. І весь цей список, він знов міняється, і Україна, наприклад, до останнього може не знати, хто саме буде у цьому списку. Те, що перемовини ведуться, це ми знаємо. Вони дуже важкі, це відбувається постійно, тому що нашій владі дійсно дуже важливо, ну, ми це бачимо, ми відчуваємо, дуже важливо повернути кожного, і цивільного, і хлопця, і дівчата там, до речі, також є.
Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що, за його даними, станом на 23 серпня підготовка будівлі камерної філармонії для проведення в ній так званого суду над азовцями вже майже закінчена.
Всередині облаштовані клітки, облаштовані камери для тимчасового утримання наших захисників, закінчують облаштування окремого ангару, де буде, щоб мав заїжджати автозак, і там потім людей проводили до цієї будівлі, де вони планують робити судилище.
Петро Андрющенко зазначив, що будівля філармонії ретельно охороняється. Крім того, російські окупаційні сили намагаються зберігати у таємниці будь-яку інформацію стосовно проведення так званого трибуналу.
Власне, вся інша інформація – це здебільшого інформація, яку поки що озвучує ватажок Пушилін.
Вона дуже така неточна уривками. Він заявляє, що хочуть розпочати до кінця літа цей псевдопроцес, що надали згоду участі Росія, Білорусь і Сірія. Ну, щодо Сірії, це точно відомо ще з самого початку, з середини літа, коли пішли перші розмови щодо цього судилища, власне. І попередньо він заявляє, що є 23 арештовані людини, які потрапляють під цей трибунал, і якихось 80 наче справ, які будуть розглядатися. Це майже на сьогодні вся інформація, яку умовно можна вважати точною. Ми знаємо, що вони дійсно хочуть провести, а дійсно хочуть, поспішають це зробити до кінця літа. Бачимо підготовку, але більш точної інформації немає, тому що дуже щільно вони її охороняють від витоків.
За словами Петра Андрющенка, російські окупанти збираються утримувати українських військових під час проведення так званого суду у Маріупольському слідчому ізоляторі. І для цього набирають окремий персонал. Крім того, на процесі очікуються глядачі, каже радник мера Маріуполя.
Десь 300 місць там, 300 людей вміщається будівля, то будуть, глядачі будуть. Єдине, що ще ми бачимо, знов чергову хвилю пропагандистів російських в Маріуполі. Пішла ціла купа інших репортажів, але оскільки Маріуполь до того вийшов з інформаційного поля російського, а зараз повернувся раптом, то ми це пов'язуємо з тим, що саме понаїхало у підготовці до цього судилища.
Колишній командир полку «Азов», офіцер сил спеціальних операцій Максим Жорін розповів, до чого, на його думку, призведе проведення так званого суду над українськими військовими.
Треба розуміти, що це не суд, це черговий злочин Російської Федерації, який вона абсолютно зухвало анонсує і планує проводити. І це насправді, я би навіть сказав, іспит більше для всього цивілізованого світу та міжнародних організацій, тому що в той час, коли українці просто божевільними зусиллями кожен день борються за існування цієї цивілізації, вони просто спостерігають і дозволяють вчиняти подібні злочини. Тому це не можна називати судом, тому що жодного відношення до реальних прав людини це взагалі немає. І більше того, який би вирок там не виносили на цих судах, єдиним вироком там може бути це вирок по відношенню до тих, хто буде організовувати цей злочин. На жаль, розуміючи всю неадекватність росіян та так званих Республік, які вони там намагаються створювати, можна очікувати абсолютно будь-чого, і в тому числі і навіть найжахливіших сценаріїв від росіян, на жаль, можна очікувати.
Також Максим Жорін розповів, за яких умов, на його думку, азовці можуть бути звільнені з російського полону.
Вони насправді, навіть якщо там якийсь буде вирок, там, або пожиттєвий, або якийсь срок, або будь-що інше, це по великому рахунку не заважає вести перемовини для того, щоб міняти та повертати їх назад. Більше того, такий досвід є, в тому числі там Україна віддавала на попередніх обмінах росіян, які отримували вироки на території України. Росія так само може повертати тих, хто по кому були проведені там будь-які судові процеси або слідчі дії, або будь-що інше. На процес перемовин та обміну це по великому рахунку не впливає, але це точно затягне, це 100% затягне на якийсь час процес повернення додому українських військовослужбовців. У випадку з росіянами цей час надзвичайно важливий, тому що це неадеквати, яким невідомо, що завтра просто стукне в їх хвору голову. Якщо вони знов захочуть вбити десятки людей, на жаль, вони це будуть робити. Тому повертати назад треба. Перемовини Україна з цього приводу веде, а ми, як українська армія, як там, безпосередньо я, як представник сил спеціальних операцій, працюємо щодня над тим, щоб поповнювати обмінний фонд і брати в полон, в першу чергу, там, російських офіцерів, які хоч якусь цінність мають для Росії в плані обміну.
Аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва Марія Золкіна вважає, що заява Володимира Зеленського стосовно припинення переговорів з Росією у випадку проведення суду над азовцями стосується насамперед політичного врегулювання конфлікту. Фактично, такі переговори вже припинилися у березні цього року, каже пані аналітик.
Де-факто ця частина переговорів і так вже зупинена від березня, з того часу, коли ми дізналися про військові і воєнні злочини росіян на півночі Київщини та в інших містечках. Але тим часом переговори про гуманітарні моменти, про обмін військовополоненими тривають і досі. І важливо в заяві Зеленського наголосити і не стільки для росіян, можливо, скільки для тих, хто намагається зараз дещо штовхати цю ідею з політичними перемовинами, як, наприклад, Туреччина в особі Ердогана, що ці перемовини наразі не на часі.
І судилище дійсно, а не суд над нашими азовцями, буде сприйматися Україною як свідчення того, що Росія абсолютно не готова домовлятися. Ми це розуміємо і так, але у нас є деякі гравці, зокрема Туреччина, які вважають, що підписана або точніше укладена зернова домовленість між Росією і Україною буде першим кроком до політичної домовленості. От, власне, з цього приводу акценти розставляються.
Марія Золкіна зазначила, що переговорна позиція України поступово зміцнюється. І сприятливим для неї є те, що ключова частина західних союзників, зокрема, які озброюють Україну і чинять тиск на Росію у вигляді санкцій, не примушують Україну йти на домовленості з Росією. Утім, Кремль буде намагатися змусити українську владу піти на поступки в обмін на звільнення азовців.
Те, що відбулося в Оленівці, зокрема масове вбивство як мінімум 57 українських азовців, вже сприймається як такий тиск на Україну. Тобто цей злочин воєнний, він був скоєний для того, щоб примусити Україну піти на певні політичні поступки. Сам процес судилища, він буде використовуватися для того, щоб демотивувати українську армію. Ця стратегія не дієва, але я слідкую за російськими меседжами, за їхньою пропагандою. Вони переконані і переконують своє населення в тому, що будь-яке приниження українських військових, зокрема азовців, буде демотивувати українську армію захищатися і тим більше наступати. І вони притримуються цієї стратегії ще з травня, коли відбулася власне ця подія на Азовсталі, коли наші виходили під егідою Червоного Хреста. Тому росіяни будуть це використовувати, але більшою мірою зиск буде для їхнього внутрішнього глядача і читача. Для міжнародної спільноти це аргумент буде з приводу того, чому Україна не збирається укладати якісь політичні пакти про умовний мир з Росією.
Уникнути так званого судового процесу над полоненими українськими військовими не вдасться, каже Марія Золкіна. Утім, Україна має тиснути на західні інституції для того, щоб намагатися зупинити цей процес.
Ми зацікавлені, звісно, в тому, щоб цього процесу не було, бо це є порушенням насправді тих домовленостей і порушенням Женевських конвенцій, і ми маємо тиснути на західні інституції, які не показують зараз ефективності, зокрема Червоний Хрест, про те, щоб було зупинено все це, і Червоний Хрест отримав доступ до наших військовополонених на окуповані або на російські території. Але я не бачу можливості зараз це дипломатично зупинити. Ердоган і Туреччина, в принципі, які зараз є ключовими такими посередниками, вони не будуть тиснути на Росію, не будуть висувати Росії жодних там ультиматумів, а вони будуть грати, точніше, ну, Туреччина, в принципі, буде грати разом з ООН роль такого поштаря між Києвом і Москвою. Але якщо ми пригадаємо посередництво, наприклад, нормандській четвірці, то спочатку вони намагалися тиснути на Україну в 14-му, 15-му, 16-му роках, а далі вже їхня позиція була більш принципова і більш близька до міжнародного права. Тобто вони висували претензії Росії. Туреччина висувати претензії Росії не буде. Це інший гравець, і переговори відбуваються інакше зараз. Ну і ситуація інша.
Професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету Максим Ялі зазначив, що полк «Азов» перебував у центрі уваги російської пропаганди усі 8 років війни. Тому проведення цього процесу є однією з головних цілей Кремля, вважає політолог.
Приділялося найбільше уваги завдяки тому, що саме вони приймали активну участь у звільненні Маріуполя у 2014 році і, як ми бачимо, і оказували серйозний супротив у 2022 році, тримаючись більше майже 3 місяці, незважаючи на всі прогнози і зірвавши багато в чому плани Росії до окупації інших територій. Тобто Маріупольський гарнізон взяв на себе основний удар в перші місяці війни. І, звичайно, зараз треба кинути кістку всередині держави Росії, насамперед найбільш таким оголтелим, сказав би так, ура-патріотам, на яких і базується, тобто і не лише підтримка всередині Росії війни проти України, але йде мобілізація на фронт так званих добровольців, контрактників і таке інше.
Винесенням азовцям обвинувальних вироків Росія хоче підняти ставки на переговорах з українською владою, вважає Максим Ялі. Утім, за каденції президента Зеленського вже були випадки, коли Росія йшла на обмін полоненими і звільняла українців, засуджених до суворих вироків.
Був вже прецедент навіть при Зеленському, коли повертали того ж Сенцова і інших політичних бранців Татар, так, тобто і військових також, які були вже засуджені. Звичайно, він буде це прив'язувати під ті вимоги, які вони постійно висувають, збільшують це принаймні визнання приналежності Росії Криму, а також визнання незалежності псевдореспублік, так званих ДНР і ЛНР, коли вони, як вони розраховують, вони будуть повністю звільнені, будуть проведені там референдуми, можливо, навіть і приєднані до Росії. Такий варіант є також можливим. Принаймні зараз вони цим також шантажують Зеленського, цілком чудово розуміючи, які це наслідки матиме в Україні для дестабілізації внутрішньої ситуації. Тобто вони будуть їх прив'язувати. Вони, звичайно, або, ну, у нас там також є такі, знаєте, льотчики, наприклад, так, полонені, які офіцери високого рангу, певний частками дрібними там обмінами можуть бути, як це вже було, і перемовини з цього приводу ведуться. Але, звичайно, це козир, який вони будуть використовувати і затягувати обмін саме азовців, тому що це вони мають велику вагу, суспільну вагу в Україні, ну і, в принципі, і в Росії, зокрема.
Максим Єлі зазначив, світова практика свідчить про те, що навіть таким потужним державам, як США, не завжди вдається швидко звільнити своїх військових із полону.
Ну, тут найкращий кейс – це вже покійний сенатор Маккейн, великий друг України, який багато років сидів в ямі, так, в полоні, і було багато спроб його визволити, але також це відтягувалось, і він був відомою особистістю, героєм Сполучених Штатів, за що потім і отримав нагороди.
Росія буде намагатися отримати максимальні вигоди для себе в обмін на азовців, переконаний політолог. Але те, що українські військові будуть засуджені, не означає втрату шансів на їхнє повернення.
Враховуючи ті чинники, які я зазначив раніше, і те, що Росія сповідує терористичну тактику і навпаки максимально вже 8 років використовує полонених для того, щоб отримати максимальні результати. Пригадуємо, на кого вони там виміняли наших військовополонених минулого разу, того ж самого Сенцова, там на тих, хто скоїв злочини, терористичні акти, були свідками збиття Боїнгу, тобто важливих свідків. Тобто вони максимально використовують цей час під підвищення ставок, і тому, звичайно, цей шлях буде тривалим і не таким швидким, як би нам того хотілося. Але насправді це судилище може навіть і прискорити, тому що вони таким чином задовільнять внутрішню аудиторію і потім вже будуть, можливо, там, в залежності від обставин, відпускати.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська продовжують завдавати авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.